Що скоро увійде в твоє життя? Давай спочатку подивимось, для кого це розклад. Так. А зараз ти наче щось вибираєш, ніби два шляхи у тебе. Тут людина, яка думає, оцінює, яка наче починає новий шлях, але ще не впевнено. Їй треба все продумати, обдумати, підготувати ґрунт під ногами. Бо плани тут амбіційно, тут хочеться всього. Тут у нас випала карта багатства, карта сім'ї, що людина не готова розмінювати на якісь дрібнички, просто жити там на якійсь, скажімо так, малооплачуваній роботі, там погоджуватись на стосунки, які попало. Тут людина глобаліст, хоче всього і хоче всього самого найкращого. І зараз ніби шукає шлях, вже є якісь варіанти, якісь думки, і планує цей шлях, як всього досягти. Так, пізнала себе, дивимось далі. Що увійде в твоє життя? Так. Вау, як добре. Слухай, тут в твоє життя, по-перше, війде підтримка, якесь коло однодумців, які тобі допоможуть. Далі йде карта Сонця, це багато радості, багато якихось приємних моментів, якихось досягнень, те, що ти будеш планувати робити у колі єдиномишленників, коротше, друзів, колег, не знаю, з тими людьми, які підтримують твою діяльність, воно дасть дуже хороші результати. Ось карта швидкого зросту. Якщо ти ставиш цілі, а тут я бачу людину дуже амбіційну, тут буде найближчим часом буде успіх, і плюс ще може бути якісь нові, у твоєму полі з'являться якісь люди здалека. Не ті, що зараз з тобою знаходяться, бо будуть і такі, що десь можуть фізично з тобою поруч знаходитись, тут будуть ще люди здалека, можливо, буде якась поїздка навіть, бо це карта такого руху, швидкого старту, швидких результатів. Якщо вже були якісь дії зроблені для цього, то ти отримаєш результат, приємні емоції, заслужену винагороду, наче якщо був такий період, коли не все було ясно, десь якісь місця треба було підсвітити, тут повна ясність. Карта Сонця для нас і радість, і повна ясність, і нові перспективи, що зараз у твоє життя вже як буде входити світлий період, прояснення ситуацій, нові контакти з людьми, нові зв'язки, нові якісь по роботі зв'язки. Ну, зараз плюс ще показує, що в тебе багато сумнівів, що наче можливо були якісь вже провали, все було не так легко, і ти навіть що буде все дуже добре, тобі зараз на даному етапі тобі не віриться, ти наче стоїш в такій позиції, обороняєшся, боїшся, що ще буде щось, хоча далі Вже останній етап, вже винагорода, але тобі ще в це не віриться. Ти ще там накручуєш якісь кошмари, а раптом щось піде не так, і розглядаєш знов декілька, знов ця карта, де ти розглядаєш декілька варіантів. А може так не вийде, може те, що я роблю, плодів не принесе, а може треба ще якось по-іншому спробувати. Так, пораду глянемо, щоб ти так не засмучувалася, не накручувала себе, бо тут у тебе буде все добре. Порада для тебе. Оцінюй все критично, це по-перше. Не піддавайся емоціям, бо тут ти багато за що переживаєш. Оцінюй критично, будуй плани, структури, якісь рішення, якщо це якось стосується твоє заняття якихось там документів, оформи все, не відкладай це все. Якщо треба якісь документи оформити, оформлюй. Плюс не бійся йти вперед. Тут результати будуть, але також треба якісь дії від тебе. Все пройде дуже швидко. Не піддавайся емоціям, відкрийся, прораховуй саме там думками і інтелектуально все продумуй наперед, і всі зміни дуже швидко увірвуться. Ще може бути такий варіант, що може з'явитися чоловік, ось у нас король кубків з'явився, який навіть тобі допоможе в цьому. Чи принесе тобі якусь не те, що пропозицію, якимось чином допоможе досягнути результату, що все, що від тебе залежить, ти багато чого вже зробила. І зараз в твоєму полі відбувається багато змін, і це може тобою відчуватися як якась така емоційна нестабільність, що ти вже відчуваєш, що щось в просторі змінюється. А змінюється це якраз ті твої досягнення, які вже входять у твоє життя. І вони на фізиці можуть ще не проявитись, але ти вже енергетично їх відчуваєш, і в тебе може емоційні коливання бути. Так що заспокойся, роби те, що ти робила. Включай логіку і все найближчим часом, бо тут навіть карти такі швидкості йдуть, найближчим часом все буде розгортатись найкращим для тебе чином. Приймай швидкі рішення і не гальмуй результат.